Новесеньке виробниче приміщення у Хмельницькому з закритою територією, альтернативним живленням в вигляді генератора, вдосталь площі, потужності три фази закривають будь-які потреби, і це все ви можете орендувати для власного бізнесу. На даний момент ми бачимо різну ступінь завершеності ремонтних робіт на другому, на третьому поверхах, але приміщення будуть здаватись повністю з ремонтом, який вже буде облаштовуватись відповідно до потреб орендаря. Отже, маємо приміщення на двох поверхах, це другий та третій. На другому поверсі доступна площа чотириста сімдесят квадратних метрів, висота стелі в нас три метри, світло три фази, вдосталь потужності для будь-якого бізнесу. На третьому поверсі маємо дев'ятсот тридцять квадратних метрів, їх можна орендувати разом або так само поділити навпіл відносно потреб. Кожне з приміщень має свій санвузол, вхід і кабінети. Також є допоміжні невеличкі приміщення для облаштування складу чи чомусь подібного. В незалежності від поверху, другий або третій, маємо дуже доступні ціни, це сто двадцять гривень за квадратний метр з ремонтом, з потужностями, з водичкою, з каналізацією, зі всім під ключ.